Боксу серед юнаків пам'яті відомого вінницького тренера Валерія Лазарука. Поборотися за нагороду обласної першості приїхали більше сотні найкращих боксерів регіону. Що стоїть на кону цих змагань, окрім чемпіонських кубків та медалей, розкаже Ілля Іскра.
Ці хлопці лише на сході своєї боксерської кар'єри, але у майбутньому мріють представляти Україну на європейській та світовій аренах. Чемпіонат Вінницької області зібрав найкращих боксерів регіону дві тисячі одинадцятого та дві тисячі дванадцятого років народження. Для кожного учасника обласна першість вкрай відповідальна, адже перемога на цих змаганнях відкриє шлях до важливіших турнірів.
Наші змагання відбіркові до чемпіонату України. Старший тренер після чемпіонату області відбирає команду найсильніших. Кожна дитина для нас важлива, кожна пара. Тому діти, які перший раз виходять, тут є, які перший раз виходять на чемпіонат, на, на рівні такого чемпіонату. Тому і сама головна задача їх емоційно справитись, розібратися зі своїми, тобто, емоціями.
Обласна першість серед юнаків присвячена пам'яті видатного вінницького тренера Валерія Лазарука. За словами його дружини Людмили, для її чоловіка бокс був сенсом життя.
Він виховав дуже багато чемпіонів, дуже багато почесних людей. І всім своїм дітям він був наставником, другом, комусь був і батьком. Да? Він підтримував їх все своє життя. І дуже багато вдячних учнів, яких його пам'ятають, і пам'ять його живе до цієї пори.
Слідкує за подіями у рингу відомий вінницький боксер Роман Головащенко, колишній претендент на звання чемпіона світу за версією ай бі о, після завершення професійної кар'єри розпочав тренерську. Нині веде секцію боксу у Хмільнику і привіз своїх підопічних на чемпіонат області.
Здається, не так давно і я був в такому віці і також розпочинав свою е, спортивну кар'єру саме з таких змагань, з такого рівня змагань. Е, для хлопців це перший крок, аби е, мати можливість захищати збірну області на чемпіонаті України. Ну і, відповідно, переможець чемпіонату України буде мати можливість їхати на чемпіонат Європи або чемпіонат світу, що в цьому віці, ну, надзвичайно висока е, планка.
Серед підопічних Романа Головащенка тринадцятирічний Денис Письменюк. У боксі хлопець вже майже чотири роки. В першому поєдинку на чемпіонаті області Денис достроково переміг свого суперника. Боксер каже, мріє стати чемпіоном України.
Моя боксерська кар'єра розпочалась з того, що мій брат е, почав займатися боксом, і я пішов з ним. Я хотів стати боксером професіональним, виступати на чемпіонаті України, тому що бокс – це для мене як Як школа, як все.
Переможці та призери чемпіонату Вінницької області з боксу стануть відомі у суботу, дев'ятнадцятого жовтня. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал Віта.